Четвертого року прибудинкова територія та допоміжні приміщення є невід'ємною частиною цілісного майнового комплексу будинку і на праві спільної власності належить власникам всіх окремих помешкань будинку. Реалізувати право фактично стає можливим тільки в разі створення об'єднань співвласників. Раз, разом з тим, тільки кільком настирливим об'єднанням у Києві, Львові та інших містах вдалося остаточно оформити право власності на прибудинкову територію. У нашому місті Ужгород два об'єднання оформили землю в користування на умовах оренди, ще чотири отримали дозвіл на підготовку проекту відведення земельних ділянок на умовах оренди. Проте вже сам, саме існування об'єднань та початок процедури оформлення прибудинкової території вже сприяють зупиненню незаконного будівництва на прибудинкових територіях. До четвертої групи проблем можна назвати, віднести так звані електричні війни, які ведуть з новоствореними об'єднаннями електропостачальні організації. І така ситуація, на жаль, по всій Україні. Ужгородський МРЕМ зобов'язує об'єднання ставити загальні внутрібудинкові лічильники електроенергії і не пломбує встановлені об'єднаннями лічильники на коридорне освітлення, прагнучи перекласти свою роботу та відповідальність за втрати енергії на об'єднання та нараховувати об'єднанням плату за, по загальнобудинковому лічильнику, коли з кожним споживачем поквартирно діє договір. Влітку дві тисячі восьмого року з цього питання відбулися кілька нарад у Мінжитлокомунгоспі, де було визначено, що така норма є передчасною і підлягає, підлягає відкликанню. В результаті було відмінено цей пункт правил використання електроенергією, але замість нього було вписано пізніше нову норму, і станом на сьогодні питання так і не вирішено на вищому рівні. Об'єднання мають достатньо широкий простір для вибору принципів господарювання. Воно може передати свій будинок на баланс та обслуговування будь-якій приватній чи відомчій житлово-експлуатаційній установі або ж залишити його комунальному жреві, може укласти з жрером договори на деякі послуги, може самостійно проводити повне обслуговування житлового будинку. Таким чином, О С Б Б наближує мешканців до контролю за наданими послугами, дає змогу контролювати їх якість та в довготривалій перспективі сприятиме розвитку ринкових відносин у даній сфері. Згідно податкового законодавства, об'єднання відноситься до неприбуткових організацій, не є платниками.
У нашому місті створено сорок чотири об'єднань, діє Ужгородський міський осередок спілки власників житла України, який було організовано в дві тисячі сьомому році. У мене є пропозиція до новостворених об'єднань вступати в цей осередок. Тоді можна буде розширити його правління і спільно працювати над вирішенням проблем. Наш осередок безкоштовно поширює газету «Твоє житло», яку видає Всеукраїнська спілка власників житла. У жовтні минулого року в Києві спілкою була проведена міжнародна конференція «Ефективний власник житла. Крок до європейських стандартів житла», де приймали участь представники Міністерства Ж К Г, депутати Верховної Ради та голови осередків з усіх регіонів України. І на, е, про, детально про цю конференцію, її рішення ви прочитаєте в останньому номері газети «Твоє житло», який вам було роздано. І на сам кінець, в ході підготовки громадських слухань нашим управлінням та осередком було опитано голів О С Б Б щодо шляхів вирішення проблем діяльності об'єднань. Підготовлено проект рішення слухань, який вам буде запропоновано пізніше для внесення пропозицій. Всім дякую за увагу.
Дякую, Марина Юріївна. Є запитання конкретно по даному виступу? Будь ласка.
сто тридцять один будинковий комітет. Я, може, не уважно слухав, я би хотів, щоб ви ще раз, може, повернулися до теми участь в утриманні будинків, підприємницькі структури, які в багатьох багатоповерхових будинках займають перші поверхи. Які є нюанси і яка є можливість насильно їх заставити оцим ділам. І друге, на сьогоднішній день е, імена власників цих приміщень знаходяться під грифом «совершенно секретно». Це абсурд.
Дякую.
А, ну, на це запитання, на другу частину, якщо ви, о, будинковий комітет, офіційно звернетеся в Ужгородську міську раду, департамент міського господарства, то по вашій адресі вам дадуть перелік підприємницьких структур, і з ними ви маєте сконтактувати і вирішити всі питання. Підприємницькі структури, вони мають приймати рівну участь в утриманні прибудинкової території та будинку на рівні з мешканцями, згідно чинного законодавства.
Можна? Марина Юріївна, я думаю, що тут е, треба сказати, що підприємці можуть бути різні, але власники, треба власників виявити цих приміщень. І ми вам це поможемо. Пожалуйста, звертайтеся до нас, і ми вам дамо інформацію перших власників і останніх, тому що і, і власники можуть це міняти, бо люди перепродають, підприємці. Це питання, в принципі, ми можемо вирішити.
Так, якщо нема е, запитань, я попрошу до слова Мариника Василя Васильовича з презентацією посібника.
Доброго дня, шановні колеги, шановне товариство. У кожного з вас перед на столі стоїть посібник. Ще не так давно, задавши абревіатуру об'єднання співвласників, або просто кажучи О С Б Б, в пошуковій системі інтернету можна було знайти чимало інформації. Але повсякчас, працюючи з ініціативними групами, які звертаються до нас по темі створення об'єднань співвласників чи, чи будинкових комітетів, було зроблено висновок, що недостатня кількість людей, що проінформована на належному рівні стосовно цієї проблеми. Як краще створити об'єднання співвласників, яким шляхом йти для того, щоб дійти до кінцевої мети. Починаючи з дві тисячі шостого року, як вже наголошувала Марина Юріївна, було прийнята активна, ну, така позиція, щоб міська рада активно працювала і заохочувала мешканців до створення об'єднань співвласників. Вивчаючи досвід інших областей, інших країн, так само безпосередньо спілкуючись із ініціативними групами, вже напрацьовуючи власний досвід, працівниками управління було вирішено видати власний посібник, який би зміг стати у допомозі при створенні об'єднання співвласників. Чим унікальний даний посібник? Він створений, значить, використовуючи практичні методи. Тобто там є описано десять кроків, які потрібно зробити ініціативній групі для того, щоб створити об'єднання. Зокрема, викладена і законодавча база, наведений досвід уже діючих об'єднань, тобто, щоб люди могли поцікавитися, підійти, подивитися, як воно працює, яка ефективність, чи є успіхи, які проблеми є під час діяльності. Значить, даний посібник був викладений і, значить, надрукований завдяки фонду Канади Україні за фінансової підтримки і розроблений працівниками управління. Думаю, що всім стане в нагоді даний посібник. Якщо є якісь питання, дуже слухаю.